Три автомобіля згоріли на Вінниччині за останні 2 дні. У селі Кирнасівка Тульчинського району зайнялось легкове авто на одній з АЗС. Троє людей постраждали, двоє жінок та чоловіка госпіталізували до лікарні. Пожежа виникла через розгерметизацію паливної системи автомобіля. А у Вінниці в мікрорайоні Поділля зайнялись дві автівки – «Тойота» та БМВ. За однією із версій слідства, яке почала поліція, це було умисний підпал. Пожежа сталася уночі, і ніхто із власників машин не постраждав.
Вчора ввечері до оперативно-координаційного центру служби порятунку Вінниччини надійшло повідомлення, що в селищі Кирнасівка Тульчинського району сталося загоряння легкового авто. Під час нього травмовано троє людей. Наразі вони госпіталізовані до медичного закладу. Як було встановлено, найймовірніше, що зайнялося через розгерметизацію паливної, а саме газової системи автомобіля. Також сьогодні під ранок у місті Вінниці, мікрорайону Поділля, сталося загоряння двох автівок. Рятувальники прибули одразу з двох міських підрозділів, ліквідували дану пожежу. Причина, що призвела до загоряння, наразі встановлюється. На місці працювали як рятувальники дослідно-випробувальної лабораторії ДСНС, так і правоохоронці.